Є комунальна земля. Заберіть, будь ласка, це з комунальної землі. Все, більше Тебе заклинило, заклинило чи що?
Забираю.
І того не чую, що його люди питають.
Да.
Пан патріот, ага. Хтось сміє, рило Та ні, в Самборі не рили, куди їда.
Ну,
Дивися туди нього. Кому дали владу, ніхто не не той. З людьми не розмовляти, сиди, там у кудись сховало, і з людьми не говорити. Що ти за начальник? Що ти за начальник, що ти з людьми не маєш права говорити? Ти начальник?
На метр, на метр, бачите, лінія червона, там хтось заступив. Роблять цирки. Забирати його.
А він тут стоїть вже двадцять років, звідки я стою на базарі. Це якраз базар.
Якщо є порушення, мали би дати.
Він може забирати, ну то ж.
Справа відкрита, а ніхто, а ніхто нічого не займає. Ну далі він командує. Приїхав його. Та нас тут командирів є до себе.
А чому ви каналізацію не прочистите центральну, скажіть мені? Ну чому не прочистите, блядь?
Та ніде, та що калюжі такі, що
Ну я
Боїться чи що? Покусають його тут.
Або то рагулі.
Ніяких попереджень, нема паперу, до побачення.
Газ,
Папір принесіть.
Що все, і газ, земля.